Як я хочу скорее от вас избавиться. От ЖЕКа от нашого.
Ну, спочатку було сказано, що робіть як хочете своїми силами.
За годину ми, мабуть, телефонів двадцять, всіх аварійні служби нас вже знають в місті.
Потому що помощи нам ну ніякої. Зараз ось що робиться, заливає повністю. Перерили отут все, машина не під'їде, треба заїжджати Бог знає відкиля.
То ми хочемо спасти наш будинок. Підвальне приміщення в аварійному стані.
Сьогодні по вулиці Віктора Церклевича, тридцять дев'ять, третьому під'їзді, в нашому під'їзді трапилася надзвичайна подія. Було порвало трубу, люди не в місті, і затопило з другого по перший поверх. Не знаємо, що там поки що на третьому поверсі, тому що людина не в місті, не можемо попасти в квартиру. Е, всі люди зібралися, допомагали вичерпувати ось тут воду, значить, і дуже великий наніс ущерб ця надзвичайна подія. Люди зараз хочуть оцінити, всі в шокі. Отаке сталося у нас. Звернулися е, за допомогою до керуючої компанії, яка нас обслуговує. Но так як ми зараз в процесі переходу з О С Б Б, бо ми зареєструвалися, але ще з ЖЕКом нашим не розірвали договір, то ЖЕК вже зразу вмив руки і сказав, що це ваші питання, вирішуйте, як хочете це. Тобто це була теж для нас така несподіванка. Хоча ще якби відмови немає від того, що ми вже не з ними, не з керуючою компанією, але в той же час і вони нам і не захотіли допомогти. З багатьох номерів дзвонили. Вроді би спочатку сказали да, але коли все ж таки через годину приїхала аварійна, то сказали, що у нас тільки заявка через годину. Тобто ми бачимо, що ми набирали, наприклад, в одинадцять тридцять, а в них інформація, що в них заявка з дванадцяти тридцяти, там, чи з дванадцяти п'ятнадцяти, ну майже година часу. Тобто робіть, що хочете. Ну спочатку було сказано, що робіть, як хочете, своїми силами. Коли ми вже спустилися, перекрили центральний кран на будинок взагалі, яке ви мали право туди спускатися? Тобто ми в заложниках в ЖЕКу. І вони не приходять до нас, в керуючі компанії, і не приходять нам, щоб допомогти відразу, як нам треба. Але якщо ми вже самі, то вже, знаєте, такі ми вже винуваті стаємо. Але якщо ми зараз спустимось в підвал, то я сьогодні спускався, бо перекривав, то там у нас потопи постійні, такі, знаєте, каналізаційні басейни, такі, що там, ну, що там не пройти туди, тільки запливати треба в таких забродних чоботах або на лодках. Оце таке в нас відношення житлосервісу до нашого будинку взагалі. І це не тільки до нашого. Це тут багато людей мають такі нарікання на роботу житлосервісу.
Я проходила з юності до свого будинку і побачила, як, як у нас біжить з третього поверху, з балкона вода. Вода бігла дуже сильно. На второму поверсі жителя не було квартири, третій поверх теж відсутній, і на першому поверхі жіночка вже кричала з балконів. Я почала визивати житлосервіс. Це було, ну, десь одинадцять сорок, одинадцять тридцять. Я зателефонувала в житлосервіс. Житлосервіс мені відповів, що вони займав, заявку прийняли, своїми силами ви можете закрити воду, перекрити. Яку треба знайти, хто ж туди підліз у Війшов під этот підвал. Е, Перекривали ми своїми силами, вода не, не останавливалась, тому що забор в квартиру вже набігло дуже багато. Е, Зателефонували до поліції, що нам робити, Власне, з власником немає зв'язку, ми не можемо його знайти, тому що житель квартири новий, е, мало з ким спілкувався, ми не знаємо, як його знайти. Е, Поліція нам відповіла, що ми не можемо приїхати відкрити квартиру, в якій почався потоп, тому що житлосервіс должен надати нам матеріал, що вони виїхали, вони все продивилися і вони повинні попросити допомоги поліції. Телефонували в М Ч С, телефонували за годину, ми, мабуть, телефонів двадцять, всіх аварійні служби нас вже знають в місті, але ніхто до нас, житлосервіс приїхав через годину, так як сказали, що вони отримали заявку о тринадцять дев'ятнадцять. На телефон їм прийшла на аварійку заявка від житлосервіса, що тут терміново потрібна їхня допомога. Ну, реагують, місто реагує на наш будинок чому-то отак. Ми зверталися з января місяця з опаленням, нас дом як корабль пливе каналізації. Ми зараз переходимо на О С Б Б, самі будемо керувати будинком. Но житлосервіс почав іще більше ставити палки в колеса. Почому так, незрозуміло. У нас пройшли голосування по будинку. Наш будинок дев'яносто відсотків за О С Б Б. Ми подали заявку на житлосервіс, щоб вони нам віддали документи. Ну, заявку цю вони можуть розглядати і місяць, і два. На терміні літо ми хочемо спасти наш будинок. Підвальне приміщення в аварійному стані. З января місяця нам житлосервіс, крім хамута, нічого не робив.